Вітаю вас, шановні поціновувачі грибів. Сьогодні ми з вами подивимося, які гриби можуть рости просто у вас на ділянці. Ось тут ми бачимо вже не молодий, але все одно симпатичний грибок. Це псатирела. Або псатирела кондоля, або псатирела сіро-коричнева. Грибочок невеликий, дуже хрупкий, за деякими даними, їстівний. Втім, морочитися з таким грибом ніхто не збирається, ніхто їх не збирає, їх можна з чимось переплутати, тому псатирели зазвичай не розглядаються як щось їстівне. Збираючи дикорослі гриби, взагалі будьте уважні та обережні. Пам'ятайте, що ваше здоров'я і життя залежить виключно від вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.